На українських Мальдівах. Хочу вам показати цю красу. Багато про неї чули, але якось ніколи, ніколи ми сюди не виїжджали, тому що хватало місць, так? А зараз бархатний сезон і захотілося поїхати і подивитися справді. Так, я розумію, чому для молоді тут не дуже цікаво, тому що тут нема розважальних ніяких закладів, нічого. Тут звичайна, звичайна пустеля, пісок і пляж. Дуже чудовий пляж. Друзі, ще раз всім вам привіт! Українські Мальдіви, а саме Вільногірський кар'єр. Хочу вам розповісти, чому його назвали Мальдівами. Перш за все, ви бачите, яка тут блакитна. Я навіть коли сюди під'їжджала, я казала блакитна лагуна. Подивіться на цю блакитну водичку, чисту-чисту. І, звичайно, зразу починаю розбиратись, а чому так? Це е, водосховище, назвемо так, або озеро. Е, воно е, тут утворилося за рахунок того, що поряд є кар'єр, який добуває кварцевий пісок. Тобто пісок, зараз я вам покажу, пісок такий дрібний, такий чистий, е, як сіль екстра. От я його порівняла саме з соллю екстра. Як ми сюди їхали, зараз розкажу вам. Тут пусто, бачите, нікого немає, зараз бархатний сезон, оскільки тут ніяких немає розважальних, розважальних закладів, тому, тому тут отак. Нікого нема, з молоді немає. Іноді я читаю в інтернеті, якщо набрати, ви запитаєте, як ми їхали сюди. Їхали ми дуже просто. Всі карти в інтернеті знають, що таке українські Мальдіви. А саме, виявляється, в Україні є два е, таких місця, які називають Мальдівами. Е, десь на Вінницькій області ще подивимося, буде час, і я вам покажу, розкажу, і ми з'їздимо туди, подивимось. І саме ось у нас. Це, друзі, сто кілометрів від Дніпра. Забили дуже спокійно, ми забили Мальдіви. Вискочило Вільногірські Мальдіви. І ми забили і поїхали сюди. В навігаторі забили і поїхали сюди. І він нас вивів, вивів на цю місцинку, на цю блакитну лагуну. Подивіться, яка краса. Зараз чудовий бархатний сезон, насправді дуже чудовий, е, і водичка така, що хочеться зайти. Я спочатку зайшла в водичку для того, щоб е, подивитися, холодна вона чи ні, е, відчути. І я хочу сказати, що вода, мені здається, градусів десь так за двадцять. Не дуже прохолодна. Якщо в нас в басейні сьогодні була п'ятнадцять, е, не взяла я градусник, хотіла взяти, але завжди з цими зборами біжимо, біжимо. Вдягнула бандаму, тому що вітерець. А коли вітер, то краще і мені більш зручніше бути в бандамі, тоді вітер нічого тобі не, не роздуває. І ще, значить, для тих, хто хоче поїхати, я вам розповім. Якщо їхати з Дніпра, то це буде сто кілометрів від Дніпра, а якщо їхати з Києва, то це чотириста кілометрів від Києва. Їдемо, наприклад, з Дніпра. Не доїжджаючи П'ятихаток, повертаємо вправо і далі Вільногірськ, заїжджаємо в Вільногірськ. А в Вільногірську, якщо вас не веде навігатор, в Вільногірську кожна людина знає, де знаходиться, так і називається Мальдіви, де знаходяться їхні Мальдіви, або кар'єри ще називається. Далі я зроблю ще відео. І зараз, друзі, як завжди,